Фух, нарешті ми прийшли. Зірочки ще не всі зібрали, ну, але хоч таке зібрав. Ой, да, я вже так замучилась. Ой. Так, я віднесу сюди зірочку, хай тут і буде. Ой, а чому мамина пов'язка розкидана? Дивно. Ой, сестронка, що? Я хочу завтра піти по сумочку собі. Я собі теж хочу сумочку. В тебе тих сумочок купа. А в мене ніякої нема. Я хочу піти. Ну, добре. Що ж тобі ще сказати? Ула! Уя. Але мені цікаво, чи мама дозволить. Ну, йдемо її запитаємося. Йдемо. Якщо вона вдома, то я її запитаю зараз. Ой. От ти тут, мам. Тебе хочу дещо Mia запитати. Мам, а можна завтра піти з тобою і з татом в магазин по сумочку мені? Можна? Ну, добре. Уя! Ну все, давайте будемо лягати спати скоро. Я вже в піжамі передіта. Зараз ще тато приїде. То давайте. Йдіть вдівайтесь в піжаму, щоб бути готовими. Потім ще помиєтесь вечором. Добре, добре. Де не запізнюся? Не запізнююсь. Так, я буду спати, певне, в цьому і в цьому. І в цих, звісно, черевичках. Я собі зразу ванну занесу. А цю одежу я тільки взяла недавно. І знімайся. Та знімайся ти, блін, кепка. Стоп, що тут наушники є. Ну ладно. Ну що, переділась? Ні. Давай передівайся. Так, в чому ти будеш? Ну, не знаю. Диви, в мене ніби юбка. Угу, прикольно. В чому будеш спати? Ну, я буду в чому спати. Він прикольний. Добре. А це наверх, коли холодно буде? Да, ти вгадала. Ну і це собі візьму теж.
Ой, то Mia. Ну що? Я музику включу. Оп. То що ти не зламалась? А ну. О, нарешті. Ну все, йдемо. Ні, лучше виключу. Та виключайся ти. О, все. Я помалюю. Ну, добре. Я піду ще, може, приляжу. Приляжу. Ні, рибок покормлю. Покормлю. А ну, просипайтесь. О, які хороші. Просто гарні. Ні, лучше я зараз роздінусь і посижу трошки в телефоні. Так, ця спідниця ще не вимацана. Так, зараз сумку ще зніму. Так, зараз ще телефон знайду. Ні, в планшеті цікавіше буде в планшеті. Що ти, собачка, підросла трошки, вже давно, та? Ай, ти хороша моя. Ну, йдемо. Піду я полежу, і так я вже трохи замучилась. Прикольно. Все, тепер я в телефоні посижу. Не, полежу лучше. І посплю трошки. Так, а що мені робити? Ой, що ти включився? Зайчик, іди сюди. Подумаємо, що нам робити. Так, зараз я візьму олівець і буду щось писати. Ой, ні, його не їсти, воно не жувальне. Все, треба купатись, лучше я піду вже маму попрощусь покупатись і пейса піду. <laughs> А можна вже покупатися? Добре, йди. Тільки передівайся. Добре. Так, поки Аліна не бачить. Ой, яка Аліна, я вже перепутала своєю садочку дівчинкою. Софія. Соня. Так. Переодіваюся. Встану. Так. Так.
Ну, може, в цьому покупаюсь, воно не намочиться. Буде друга частина потім.